Вітання, друзі, Хапай Авто Львів на зв'язку. Маємо сьогодні для вас електрокар. Ось така Renault Zoe 2016 року випуску. По кузову вона в дуже гарному стані, вона повністю вся в рідному окрасі. По батареї тут 24 кВт, це в середньому десь вона проїжджає близько 120 км. По комплектації вона має безключовий доступ, гарні легкосплавні диски, хороша гума. Позаду має парктроники та камеру. Ось такий гарний вигляд ззаді. Багажничок у нас, як на такий автомобільчик, досить просторий. Все гарненько. Зараз глянемо. Тут є запасочка, повністю все, що має бути. Перепрошую, не запаска, там стоїть компресор з піною. З цієї сторони також зауважень я не бачу. По салончику. Гарний текстильний салончик в хорошому стані. Дверні карти все без зауважень. Попереду також все гарненько, нічого не продавлено, не пропалено, все як має бути. Маємо також підігрів передніх сидінь. Гарна лінзована оптика, денний ходовий. Все як має бути. Повний електропакет, електрорегулювання дзеркал, автосвітло, мультикермо оздоблене шкірою, з круїз-контролем. Всі знають, в Renault мультикермо тут під кермом, грубо сказати. Автосвітло, автодощ, повторюсь, вже говорив. 93 тисячі пробігу. Запуск двигуна з кнопочки. Помилок жодних немає. Маємо клімат, гарну мультимедію. Камера. Все працює, парктронички також. Екорежим. В принципі, ось такий автомобіль. В їзді всі знають, електрокари вони є досить динамічні, тому тут нема що говорити. Камера з парктрониками працює гарненько. Звичайний, зараз я вам покажу зарядний порт. Тут ми маємо, всі знають, під значком зарядний порт, звичайний Type 2. Все як має бути. Кабельки йдуть в комплекті, тому якось так. Кого цікавить реально хороша автівка, приїжджайте до нас, місто Львів, Пасічна 127. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, а також у лізинг. Тому чекаємо на вас, Хапай Авто на Хапай Авто.